В останній день квітня Київ відвідав фінський рок-гурт Sunrise Avenue. Якщо чесно, для мене поєднання слів «фінський рок-гурт» асоціюється із патлачами Локі, які перемогли на Євробаченні, ну і хіба що із гуртами The Rasmus та Him. Хай там як, ПОПконвеєр відкритий до будь-яких музичних збочень і тому відвідав концерт цього колективу. Саме там ми дізналися, що таке справжній фінський поп-рок.
Коли ми їхали на концерт Sunrise Avenue, то сподівалися побачити брутальних фанів фінського року. А тут одні милі дівчата. Концентрація ванілі на квадратний метр просто зашкалювала.
Мы с подружками вшестером ради концерта приехали в Киев.
Они как-то мне так сразу запали в душу, я заинтриговалась и захотела пойти на концерт.
Я очень люблю финнов. И на Sunrise Avenue я была даже в Берлине, на их берлинском концерте.
Это не та музыка, ради которой стоит ехать в Германию, ну правда.
This is the moment when I should just say stay. This is the moment I know I chose the wrong way.
То, что они играют по сравнению с настоящим роком, это просто приятный попсовый рок для девочек, можно даже так сказать, потому что, ну, вряд ли парень, который слушает настоящий рок, скажет, что да, это круто.
Это концерт для меня, а не для него. Концерт для счастливых девочек и печальных мальчиков.
І коли ми практично втратили останню надію, у залі знайшовся хлопець, який не лише слухає Sunrise Avenue, але й, о боги, знає слова їх пісень.
I love my life, I love my mind, I love the dreams we had and back. Tell him it's me he made inside, tell him it's fairy tale gone bad.
We can slowly realize there's nothing on our side.
Sunrise Avenue – это музыка детства. Когда-то в далеком детстве, когда нам было еще лет 15, а то и меньше, мы слушали эту музыку, и она нам нравилась.
Когда я не знала, что они финны, я думала, они американцы. Ну, <laughs> для меня было на самом деле откровением, что они финская группа, потому что, ну, типаж очень такой, ну, интернациональный, можно сказать.
Это не волосатые суровые финские рокеры, как бы, скажем так. И даже не слащавые химо-рокеры, готические. Это недоделанный финский рок, скажем так.
Недороблений рок? Ну і нехай. Так, будемо відвертими, наш план побачити справжніх фінських рокерів з тріском провалився. Але хіба це так важливо? Адже зал підхоплював ледь не кожну пісню. І здалося нам, що недороблений фінський рок таки прийшовся йому до смаку.